Воєнкори фактів проаналізували, де російські війська за цей рік просунулися найбільше і де їм це вартувало найбільших жертв. Звісно, згадаємо окремо і операцію Сил оборони на Курщині. 2024-й. рік втрат, очікування допомоги, зброї і дозволу на її застосування. Рік оборони. Початок року один з найгарячіших напрямків фронту Бахмутський. Ворог пройшов Хромове і Богданівку, рухався в бік часового яру, підбираючись до Кліщіївки. Активний і на Куп'янщині наступна ціль загарбників стратегічно важлива Авдіївка. Вже у січні росіяни обійшли місто з півдня і півночі. Саме звідси стартує Покровський наступ. Жорсткі бої за місто тривають до середини лютого. За приблизними підрахунками, Авдіївка обійшлася росіянам в 40 тисяч бойовиків, половина з них вбитими. Ми сталкуємося з тим, що противник кидає масу піхоти Тобто пытається масовістю нас видавити. Якщо противник за сьогодні його втрати складе 50 чоловік, то завтра для свого успіху він пішли 60-70. У лютому березні ворог має певні успіхи в районі Мар'їнки. Захоплюють Новомихайлівку і рухаються до Красногорівки. Хорош! Давай! Чисто! Символ незламності наших воїнів 2024-го – кринки зсу до липня утримували плацдарм на лівобережжі Херсонщини в умовах надскладної логістики та під постійними штурмами ворога. Після того як росіяни просто зруйнували там, там не було вже просто живого міста, не було навіть одні, хоч однієї цілої стіни, фактично не було вже за що триматися з сили оборони України. Залишили цей плаздам і проте і на сьогодні утримують його під вогневим контролем. Навесні ворог наступає на часів яр. На початку травня він уже на його околицях. Однак, отримавши потужну відсіч, просування вповільнилося. Розлючені росіяни кабами та артою почали перетворювати місто на руїни. 10 травня командування росіян несподівано повторює наступ на Харківщині. Ціль при кордоні Липці та Вовчанськ. Самой пісні ворог розвиває успіх на Покровському напрямку. Прорвався до Очеретиного, Активізується біля Турецька. За червень росіяни просунулися біля залізного і північного. У липні почалася оборона Нью-Йорка, яка триватиме до осені. Рашисти зрівняють його з землею. Є, тихо, живий. Живий, живий! Має успіх наприкінці літа, ворог і на півдні. заходить в роботи не на Оріхівському напрямку. Активізується біля великої новосілки. У липні тривають запеклі бої за Старомайорське. З початку 2024 року, і до сьогодні ворог все ж таки має там певне просування, але це просування 6 чи 7 кілометрів тобто населений пункт. Старомайорське ще декілька населених пунктів, які фактично зруйновані, там теж немає живого місця. У серпні ворог продовжив рух на Покровському напрямку. За місяць окупанти доходять до Желанного. Звідси до Покровська 18 кілометрів. У цей час триває штурм Турецька. Зі спогадів захисників міста росіяни тут гинули цілими штурмовими групами. Давай, давай! Бах України! Вах України! Флаг України. На початку серпня українська армія дивує світ і прориває російський кордон з Курщиною, стрімко захоплюючи населені пункти. Це було для них сюрпризом. Їх було багато, судя по тому, попелкопокинутим позиціям, і що ми там брали певних, то їх там було чимало. 80-та окрема десантно-штурмова галицька бригада проривала лінію оборони однією з перших. Підрозділи закинули на території Росії ще 6 серпня. Поки операцію Високе керівництво України не коментує. Натомість бригади розміщують відео падіння російських прапорів за адмінбудівель. Росіяни масово здаються в полон. 12 серпня Україна фактично підтвердила участь в операції. Про бої на Курщині головком звітує президенту. На той момент Україна контролює понад тисячу квадратних кілометрів ворожої. Території, та у вересні ворог перейшов у контрнаступ за різними даними. Нині Росія повернула собі до половини захоплених земель. Операція на Курщині дозволила нам відтягнути найбільш одні з найбільш боєздатних підрозділів Російської Федерації. Вони так звані теж там пожежні їхні команди, які задіювалися як на Донбасі, так і на півдні. Тобто вони зараз знаходяться тут і намагаються е, витіснити нас, але дуже на багатьох ділянках фронту це без. Результативно наразі, за словами Головко-Масирського, завдяки боям на Курщині, окупанти не змогли почати наступ на Харків та Суми. З іншого боку, восени росіян посилює Північна Корея. Президент Зеленський заявив про три тисячі вбитих і поранених корейських військових у цьому регіоні і публікує кадри, як росіяни спалюють обличчя іноземного найманця. США нарешті дозволили Україні бити своїми ракетами по території Росії на сам Курщині, А обмінний фонд поповнився сотнями Росіян. Восени найважче на Курахівському та Покровському напрямках. Сумним прикладом ворожої тактики випаленої землі стає Вогледар. З квітня 2022-го місто було одним із вузлів оборони української армії на півдні Донеччини. У вересні після ворожих флангових ударів з боку водяного і Павлівки виникає загроза оточення. Командування починає виводити українські сили з міста. До жовтня рашисти просунулися вглиб Донеччини на 38 кілометрів. У листопаді починаються запеклі бої за Курахове. Його ворог обходить з півдня і півночі, формуючи мішок. На захисників міста летить все можливе озброєння. Каби тут, в принципі, не кадани прикращалися. А на останні дні, от неділя, дві там, то вони. Частичність сувілічилась на багато. Розвалить все до під ноль, Тоді вони тільки можуть там зайти, і то заходять своїм ну м'ясом. Восени росіяни пробиваються до центру Турецька, розвивають локальний успіх на Куп'янщині в бік піщаного. Ціль дійти до річки Оскіл. З півночі ворог обходить Цинківку і рухається до Куп'янська. Наші захисники зупиняють ворога в п'яти кілометрах від міста. У Куп'янську оголошують евакуацію. Мене рашисти звільнили від осього. Світло розбили, газ розбили, води немає. Ситуація на кінець грудня складна. За день лише на Донеччині стається до сотні бої Курахове під контролем ворога. Триває оборона турецька, часового яру. Їх рашисти вперто штурмують попри шалені втрати. Обійшовши Курахове з півночі, ворог наближається до Покровська, надважливого логістичного центра. Однак наші воїни титанічними зусиллями відбивають штурми ворога. На їхню думку, за цей рік Росія змогла адаптуватись до нових викликів, розробила ефективну тактику наступу. Та, попри перев. Ваги окупантів в особовому складі та озброєнні, ми продовжуємо стояти за власну землю. Вони не робили дуже багато помилок саме, недооцінили нас на початку війни, а ми їх недооцінили вже після того, як отримали такі перемоги. Ворог зробив висновки, перегрупувався і зараз наносить нам дуже багато таких болючих втрат. Але те, що ми ще воюємо. Вже третій рік прийшов. Це для нас хороший такий момент, що можливо ми можемо ще і змінити щось для себе в кращу сторону. Єгор ромахло, Ольга Чайко, Олег Корнієнко. факти сітіві. Єдині новини.